Всім привіт! Всім доброго раночку. Зараз ще раночок, ще тільки раночок, раночок. Е, і е, Альона вже привезла мені Дениса, і я в нього питаю: "Деня, що тобі готувати на сніданок?" Він: "Макарони". Знаєте, так, наче більше других страв в житті не существує, не, ну, не існує. Макарони. Я говорю: "То вчора ж були макарони". "Нічого, — каже, — і сьогодні теж макарони". Ой, поставила воду, коротше, зараз буду варити макарони. Це він дуже любить оці в нас оці маленькі макарончики. Ну, я показувала вам, які я купую. М, Оці вермішель тонка. Оце він її готовий їсти три рази за день. Вчора е, прийшов теж зранку. Вчора я вам не знімала, тому що я з самого ранку, з восьми ранку працювала і, пр- і закінчила вчора, мабуть, аж на початку дев'ятої, то в мене вчора просто не було часу ні на що. Хоча я була почала знімати трошки, але більш в мене нічого не вийшло. Е, вчора, е, а я йому була заздалегідь, позавчора ще приготувала, вермішельку зварила, тож отбивнушки посмажила. Вчора приходить і каже: "Бабуся, а що, а що в тебе на сніданок?" Я кажу: "Вермішель, говорю, отбивнушка і огурчик". Ммм, давай. Поїв раз, а тоді перед школою каже: "Бабушка, дай мені макаронів ще". А я кажу: "То тобі з отбивнушкою?" А він каже: "Ні, самих макаронів". І він просто їв самі макарони. Я не знаю, ну, наче я їх якби все время варю, але це я зробила за цим з польським маслом. Чому це масло так сподобалось, я не знаю. Він каже: "Вони такі смачні, вони такі смачні". Ну, в общем, сьогодні зранку він мені теж замовив ці макарони. Я кажу: "То давай, може, в мене є курочка". Він каже: "Ні, не треба курочку". Якраз зателефонувала Альона, я поки з нею побалакала, вже й забула, про що я з вами балакала. Поки я вже з нею побалакала, макарони вже в мене зварилися. Вермішелька, все масличком помастила. Зараз ще зроблю яєчницю з сиром. У мене тут якраз залишився трішки сир, шматочок. От, та й сьогодні я теж працюю. О, якраз є шматочок сиру. Сьогодні я теж працюю і цілий день. <laughs> Так що є у мене оце тільки трошки часу, е, ну, це зранку. А, тоді ще що там буде? А, вдень теж буде трохи часу відвести Дениса до, на зупинку. Ну, ну, це таке. Коротше, зараз у мене, так як я приїхала всього на два тижні, то у мене зараз трохи е, робота, звісно, є. А ще у мене <laughs> чогось непонятно, чому друшляк поламався. <laughs> Ой. Коротше, викинуть теж треба його. Нема де поставити. Ой, ну так оце і, коротше, крутимося, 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 бігом, бігом, швиденько, швиденько, все. Все, щоб і відео познімати, і попрацювати, і, і з Денисом побути. Ну, коротше, отак оце все у мене і, і происходить. Е, все, вже макарончики у мене ж зварені, яєчню поставила, вона поки приготується. І хочу вам показати, пам'ятаєте, я позавчора забирала посилку з Нової пошти. Ну і хто вже мене давненько бачить, ну, дивиться, той знає, мабуть, що це таке, так? Що цю вже коробочку ем, багато моїх глядачів повинні знати. Це мені прийшла, так, де вона тут відкривається, е, нова кава. Так. Ой, яке пакування, зараз покажу. Дивіться, яка краса. Так відкриваєш коробочку, а тут така листівочка. Ага, це наклейка. Бачите, яка наклейка. Ось. Така наклеєчка, така квіточка <laughs> суха і сама кава. Якщо ви <laughs> такий поціновувач кави, як я, і якщо ваш ранок не починається без кави, то я хочу вас познайомити з компанією, яка цю каву в нашій країні обсмажує. Це українська наша компанія, яка була в Харкові, але в зв'язку з тим, що там були бойові дії, вони виїхали в Львів і зараз там займаються своєю кавою. Ну, кава, звісно, в них дуже багато сортів. Є і Ефіопія, і Колумбія, і всі, всі країни, які, мабуть, виробляють каву, в них є. В них кави більше сорока сортів. І, і тут вони займаються тільки обсмажуванням, е, ну, в общем, всіма процесами, які там треба для кави. А, а, до речі, обсмажування – це дуже важливо. Смак кави залежить від того, е, як вона обсмажена. Ви розумієте? І може бути для того, щоб витягнути отой смак кави, який хочеться відчути, треба провести декілька, можливо, десятки якісь обсмажувань, щоб винайти ту каву в той, в тій, в тому періоді обсмажування, щоб була вона смачна. І оце компанія двадцять п'ять Coffee Roasters.
двадцять п'ять Coffee Roasters компанія, яка займається цією кавою. Бачите, ось таке нове пакування. Я, на жаль, викинула. Ага, раніше в них... Ой, я вже ось через фільтр відчуваю аромат. Раніше в них так, таке було пакування. Ну, це в мене були колись, е, боже, д-, д-, дріпи. Е, а так, ви, ну, ви пам'ятаєте, да, які були пакети. Просто в мене порвалися, я їх пересипала, там зіп-замочок поламався. А зараз це ось новинка. У них вийшла новинка кави. І мені запропонували його скуштувати. Так, щас, секундочку, мені треба перевернути мій омлет. То він вже тут проситься і пахтить. О! Все, хай досмажується. І це як новинка, бачите, така весняна гарна. Тому і новинка кави. Так, а що ж це за кава? Не написано, то в них зазвичай написано, яка це кава, а це нічого не написано. Значить, буду куштувати, не знаючи, що це за кава. Е, скуштую, а тоді вже подивлюся в замовленні в інтернеті. Ой, ой, тут оце клапан є, і я оце вам розказую, мені воно так пахне. Ой, все, ставлю водичку і роблю собі каву. Для тих, хто захоче замовити, в мене вже багато глядачів, хто замовляли цю каву, в мене діє знижка двадцять відсотків. Постійно. Коли б ви не схотіли замовити каву, знижка двадцять відсотків є. Для цього потрібно ввести промокод мій Life двадцять п'ять. Я все напишу і під відео, і в закріплених коментарях, дам посилання на інтернет-магазин і е, напишу, як правильно, ну, вірно пишеться е, моя промознижка. Так що, хто, я ж кажу, такий поціновувач кави, як я, замовляйте. От, от мені вже багато писали глядачів, що замовили, дійсно кава дуже ароматна і смачна. Е, і там ви можете поспілкуватись. Я даю ще посилання на, на Інстаграм, там ви можете поспілкуватися із менеджером. Ви можете підібрати каву собі по смаку, тому що кав там дуже багато, ви розумієте? І вони всі різні на смак, там хто любить з кислинкою, хто з гірчинкою. Так що, будь ласка, кому це подобається, там, до речі, і добрий чай. Я в них і чай замовляла, дуже смачний. І какао в них є, і всякі в них там є щось е, ці, е, господі, аксесуари для кави, для заварювання. Так що заходьте, ознайомлюйтесь, замовляйте. Е, моя знижка не діє тільки на комбо. Там є такі комбо-пакети і є дріб-пакети. Моя знижка не діє, моя знижка діє просто от на звичайну каву та чай в пакетах. Так що, будь ласка, кавусю заварила. Ой, який в неї аромат. М-м, я навіть не знаю, з чим це воно так пахне. Ой, якийсь дуже незвичний аромат. О, не знаю, даже, боже, щось таке знайоме, знаєте, в голові, а і я не можу навіть придумати, чим таким пахне. Прямо наче тут, знаєте, якийсь букет чи фруктів. Ой, щось дуже смачне. Бо хай ось заварюється, і я тоді скуштую, вам скажу. А поки що Денису вже накладаю снідати, і буде снідати він. О, та і я разом з ним зараз поснідаємо, тому що я ж кажу, в мене сьогодні, хоч слава Богу, клієнтка на десяту ранку, не так рано. О, тому зараз нам снідати, приємного смакування. Я знаю, що багато хто <laughs> мої відео дивиться зранку, теж під каву вранішню або під сніданок. Тому і вам приємного смакування. Так, зараз Дені огурчики. Ой, любить він у нас огірки страшне. І оце, ви знаєте, кожен раз, коли я даю йому їсти, він насамперед з'їдає огірок, а тоді вже їсть все остальне. Ну, що ж поробить, любитель він цих огірків. І тільки щоб підсолені. Ну, але в мене сіль гімалайська, начебто. О, так що приємного смакування. Ми снідать, а каву тоді скажу, яка.
Я е, зайшла на сайт і спеціально подивилася, що ж це за кава. Е, це е, суміш, суміш арабік. Ой, ну, аромат в неї просто надзвичайний, надзвичайний. Суміш арабік тут. І дійсно, от ви знаєте, я коли понюхала, я кажу, от фруктовий аромат, і я дійсно п- п- почитала, то е, так, тут е, присутні і, і нотки винограду, і, і ще інших там фруктів, і зефіру тут, ну, смак написано, смак, виноград, зефір чи ще там щось. Ну, в общем, м, аромат неймовірний. А смак, е, я не люблю гарячу каву пити. Я це ж тільки перелила її. Я не люблю, я не від... я не розумію смаку. Хай від... Хай постоїть, я потім вам скажу, е, що це, як вона мені. Ну, пахне смачно, пахне смачно. Так, все, а я теж тепер снідати. Так, ну що, є у мене час посидіти, скуштувати каву. Я вже трішки скуштувала, вона от трохи вистигла. Я не люблю і холодну, я не люблю і гарячу дуже. От тоді я відчуваю смак. От я її була трошки пробувала гарячою, геть нічого не можу зрозуміти. А зараз от я її вже скуштувала, і ви знаєте, тут відкривається оцей смак, який я понюхала. От він, е, наскільки мене вразив аромат, і весь оцей аромат відчувається в смаку. Е, дуже, я не скажу навіть, чим він, чим, е, що я відчуваю. М, е, Складний такий навіть і смак, і аромат складний. Багато дуже всяких тут, ну, присмаків. Не знаю, ну смачна кава. Е, Він трошки з кислинкою. Це для тих, хто каву любить. От, наприклад, у мене Альона, вона любить каву більше з гірчинкою. Ця кава більше з кислинкою. Кислинка трошки відчувається. Ну, кислинка — це якби закономірність е, арабіки, Е, а тут суміш арабік. Якщо ви будете, захочете замовити таку каву, дуже смачна, дуже прям смачна. От така, знаєте, п'єш і хочеться смакувати. От є кави, от якісь мені були траплялися, ну, я вже й не, не пам'ятаю зараз який сорт, але от не так, да, мене вразив смак. А ця от прям така смачна. От хочеться її смакувати. Якщо ви захочете її замовити, то будете дивитися по пакуванню, вона там одна така. От як я вам зараз ще покажу, щоб вам нагадати.
Ой, сходила, взяла отаке пакування, воно там тільки в одної оцієї кави. Так що будете дивитися, якщо по пакуванню. Така от вона така весняна, така свіжа, така м, чудова кава. Е, хто захоче, так що і тим більш вона на сайті, е, по-моєму, триста дев'яносто чотири гривни е, коштує, ну, можна сказати, просто що чотириста, але буде моя промознижка, считайте, двадцять відсотків, і вона тоді буде коштувати, це двісті п'ятдесят грам, десь триста двадцять гривень. Тому я, я якось раніше не озвучувала ціни, тому що там е, різні кави і різні ціни. Але це, ну, ви повинні порозуміти, що це кава не ма-, не мас-мар-, мас-маркетовська, е, це із гарних сортів кави. Тут іде відбірне зерно, в общем, ну, все вже. Не буду багато вам набалакувати, тому що кава — це моя, е, така, сказати, б-, больна тема, я можу про неї балакати, і, ну, тому що я люблю каву. Я люблю каву, і в мене не, ні одного ранку без кави не проходить. Так що так. Пийте там, там є, якщо хто хоче, є кава і без кофеїну. У мене є, я раніше робила огляди, є без кофеїну, є з кофеїном, які, яка хочете. Все, я п'ю каву, мені смачного. І ви не забувайте, посилання буде і промознижка моя двадцять відсотків. Вийшли ми вже з Денею. А, у мене та клієнтка і не прийшла, коротше, вона забулася на десять годин, то ми з Денькою так прогуляли вдома. А це вже вийшли ось, веду його на зупиночку та зайду в магазин, куплю собі яблучок. І це Деню зараз посажу на маршрутку. Ну і тоді вже додому працювати. <laughs> Надіюсь, що всі остальні в мене будуть. На вулиці сьогодні тепло, але вітрюган такий. А так взагалі тепло. Я взагалі воно в футболці вже футболка і зверху фліска. А ще водички зайду куплю. Ну, такі оце у мене сьогодні маленьке буде відео, бо нема коли що знімати. Поїхав Денька, а я така думаю, не буду заходити в делікат, переходити дорогу. Зараз зайду, тут в мене по цій же стороні А Т Б. В А Т Б зайду. Мені, в принципі, яблук тільки, більш нічого такого не потрібно. Щось яблук куплю за водичкою і додому. І оце йду, і ви знаєте, тут у нас оце таке, е, така будівля, де ось м'ясорубка тут у нас є. І оце я вчора запримітила, що там на третьому поверсі отаке, наче як тренажери стоять. Вон на другому поверсі кубки якісь там воно стоять на вікні. Може, там якийсь тренажерний зал є?
Але, але нема ніяких опізнавальних знаків, що там щось є. Треба буде сходити взнати. То це ж зовсім поряд коло мене, коло дому, то, можливо, б я б ходила сюди. Фу, який вітер несе пилюку. Страшне. Так, все, ось у А Т Б. Зараз за яблучками, за водичкою і додому. Так, подивимося, що тут по яблукам. Яблуко зелене двадцять чотири дев'яносто п'ять. Ред Принц якесь двадцять вісім, Айдаред двадцять п'ять. Що тут ще є? Ось ось сортове, перший гатунок, дев'ятнадцять дев'яносто п'ять, двадцять гривень. Ну, таке воно якесь всяке різне. Так, Red Prince двадцять дев'ять гривень. Ну, такі ціни. Так, що тут ще є? Ага. Red Chief тридцять дві гривни. І гала. Гала двадцять гривень. От я гала люблю. От, мабуть, я гала і візьму. Вони мені подобаються ось такі яблучка. Бо там що там сортове теж по двадцять гривень. Ну і все. Ну, в общем, візьму гали. І поки я в А Т Б подивлюся тут ціни на все. Бо я сюди не часто заходжу. Так, отакий тепличний огірок. сто получ сто одинадцять п'ятдесят виходить. А маленький в яку ціну? Маленькі завжди дешевші. Перець дев'ятнадцять гривень. Коктейлі, коктейльні томати одинадцять дев'яносто дев'ять, дванадцять гривень. Ну, це ж за сто грам. Так, а огірки. Перший гатунок вісімдесят п'ять дев'яносто п'ять. От, е, може, хтось знає, чому оці маленькі ґрунтові огірки завжди дешевші, чим оті здоровецькі. Може, хтось розкаже. І це, як зазвичай, Турція. Тут не нап... А, да, Туреччина вон написано. Чому з Туреччини огірки дешевші, чим з нашого Уманського комбінату? Кабачки вісімдесят один вісімдесят дев'ять. Ну, в общем, оце таке картопля двадцять три вісімдесят дев'ять. Ось такі ціни. Капуста одинадцять вісімдесят дев'ять. Так, ну я яблучок набрала собі. І все, більш мені тут такого нічого не потрібно. В А Т Б, А Т Б, А Т Б. Я його не дуже люблю, це А Т Б. То я ото тут дуже рідко буваю. Мені тут якийсь вибір малий.
Нема що вибрати, нема що подивитися. Так, все, я на касу. Давно не було у нас. Вчора цілий день не було тривог. І це Деня тільки поїхав в школу. Це буду і в бомбосховищі сидіти. Може, не буде дуже довго. Ось таке ось я беру водичку, купляю. У нас тут наше джерело. Тут є три види водичка. Озонована по два десять, структурована два тридцять і з іонами срібла по три п'ятдесят. Я беру цю срібну, вона мені більше всього подобається. Фух, на вулиці така жара, капець. Ну, да, дома двадцять один градус. Ну, ви знаєте, я дома була, е, оце тут, значить, ти прийшов в кімнаті, там наче якось прохолодніше. І я була сиділа, аж підмерзла. М. А на вулицю вийшла, фу, жарко. Я вже й пожалкувала, що я вділа е, оту фліску. Так, все, я вже додому прибігла. Зайшла, ще купила кілограм фаршу. Е, у нас тут такий гарний м'ясорубки, мені подобається свино-індичий фарш по сто п'ятдесят п'ять дев'яносто, по сто п'ятдесят шість гривень. Взяла і думаю, тому що там у мене залишилось курочки трішечки, от, буквально там мені на раз на вечерю поїсти, а на завтра чимось і Дениса треба годувати, і собі щось треба. От, то думаю, мабуть, я, бо зараз я буду працювати, якби в мене там три людини підряд до вечора. А мабуть, тоді вже ввечері зроблю або котлетки якісь, або, може, можливо, зроблю е, ліниві голубці, щось таке зроблю. Ну, в общем, щось буду готувати. Ну і яблучка. Все, більш нічого не брала. Все, взяла яблучок. От, я ж вам показувала. Ну, а тепер, а тепер до праці. <laughs> Надіюсь, що всі, всі в мене прийдуть і треба працювати, бо на східницю грошей немає ще. Так, все, зустрінемось пізніше. Вже, я не знаю, скільки, мабуть, сім годин вечора чи початок восьмої я вже відпрацювала. І по великому рахунку можна було б сісти відпочивати, але ж мені треба зробити якісь котлетки. Тому що макарончики на завтра у мене там є з Дениску, Дениски. Та й мені теж, я перед останньою клієнткою повечеряла, щоб уже сьогодні більш не вечеряти. Я оце так, знаєте, намагаюся годину п'ять повечеряти і все. Тоді можу тільки ввечері попити чайок. І е, думаю, зараз скоренько, і я не буду з ними смажитися, нічого. Зараз оце вже почистила цибулину, таку велику морквину. І зараз оце все сюди скоренько складу котлетки і поставлю запікатися в духовку. Духовку вже включила, вона в мене гріється, бо я тут все зараз швиденько все це зроблю і все. <laughs> І будуть у мене на завтра тоді йому котлетки. Так що я поїхала.
Все, мої котлетки готові. Не пройшло і п'ять хвилин. Дуже швиденько я їх зробила. І духовочка у мене вже розігріта. І ставлю, хай запікається. Завдяки тому, що перевели час, бачите, вже двадцять хвилин восьмої, я тільки що глянула, а в нас ще й не темно, ще наче й гарно. Все, котлетки мої печуться в духовочці. І на сьогодні все у мене. Зараз додивлюся ще, в Альони сьогодні вийшло відео на каналі, зараз теж додивлюся, бо я не встигла додивитися. У мене перед останньою клієнткою трішки було часу, ну от я там трохи не додивилась, то зараз додивлюся її Альонине відео, змонтую своє відео. І, і на цьому все залишиться тільки там прийняти водні процедури та й лягати спати. Так що з вами на сьогодні я прощаюся. Ще раз хочу наголосити за каву, нагадати вам. Ви знаєте, вона мені сподобалася сьогодні настільки, що я навіть її пила другий раз. Каву з кофеїном. <laughs> Ну, в принципі, тьфу-тьфу-тьфу, нормально, наче тиску нема. Е, смачна кава, нагадую, е, будуть посилання на інтернет-магазин. Я дам і в описі до відео, і в закріплених коментарях. І нагадую, що в мене діє знижка двадцять відсотків по, по моєму промо цьому Life двадцять п'ять, промознижка двадцять відсотків. Ну, я все напишу. Так що, хто любить каву так, як я, замовляйте, ви будете задоволені. Бо кава дійсно дуже, дуже смачна. Ну, а на сьогодні з вами прощаюся. Всім всього самого-самого найкращого. Всім пока-пока. Всіх люблю, цілую, обнімаю.